Уряд заговорив про повернення знецінених вкладів Ощадбанку колишнього СРСР. З'явились заяви, що навіть готовий відповідний законопроект. Та от у фракції КПУ переконані, це ніщо інше, як початок передвиборчої кампанії. Адже у держбюджеті 2012 на повернення заощаджень не передбачено ні копійки. Хоча ще минулого року ліві зареєстрували законопроект про повернення в 2012-му хоча б частину знецінених вкладів. Пропонували закласти в держкошторис 1 мільярд гривень, з яких 456 мільйонів можна було б спрямувати на виплати спадкоємцям померлих вкладників. Тоді ініціативу парламентарі не підтримали. За які гроші купуватимуть електорат нині, кажуть комуністи, запитання риторичне, бо ж розраховувати на економічний розвиток теж не приходиться.
При тому бюджеті, який є сьогодні, при тих взаємостосунках і при тій позиції, яка сьогодні є Україна як, скажімо так, держава, яка декларує свої устремління в Європу, ось, і при цьому думає, яким чином все-таки зберегти стосунки із країнами колишнього Радянського Союзу, то в даному випадку економіка не буде працювати, не буде працювати економіка, не буде наповнюватись бюджет, а не буде наповнюватись бюджет, зрозуміло, що не буде працювати той механізм, який пропонується в частині повернення заощаджень.
Сума коштів, що підлягає поверненню, нині становить близько 130 мільярдів гривень. Комуністи вже давно внесли в парламент ще одну пропозицію. Борг треба признати державним і провести індексацію. Кажуть, потрібно розраховувати не один до одного, а закладати суму з компенсатором, вводячи певний відсоток від вкладу, наприклад, 50-70%. А от люди й думати забули, що колись таки дочекаються своїх грошей.
Як немає пенсії, чим платити, і людей стільки безробітних, з чого вони візьмуть? Звісно, у них немає цих грошей.
Вже скільки років, 20 років повертають. Ну, може, через 20 років повернути.
Правительство Януковича очень много наобещало. А где оно что? В будущем, как Азаров говорит, когда-нибудь что-то будет лучше. Ну, будем ждать, надеяться, но мне уже нема на что надеяться.
Что-то всю веру мы потеряли <laughs> уже.
За часів незалежності вкладникам влада повернула лише 10 мільярдів. Останні роки майже 12 мільйонів українців, які мали заощадження, взагалі ігноруються владою. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.